Підозрюваний в аварії, під час якої загинули двоє військовослужбовців, заборонив показувати його обличчя та називати прізвище.
Керуючи транспортним засобом, а саме автомобілем КАМАЗ, здійснював рух по ґрунтовій дорозі за межами населеного пункту з боку села Володимирівка у напрямку села Мар'янівка, що на території Петрівської селищної ради Олександрійської району Кіровоградської області. Під час переїзду з другорядної дороги іншої дороги самого перехрестя з головною дорогою не надав переваги автомобілю Volkswagen Passat, в результаті чого відбулася дорожньо-транспортна пригода, саме зіткнення,
Прокурор просив суд обрати підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави через ризики переховуватись від слідства та впливати на свідків. Сказав, що провели судово-медичні експертизи, мають висновки інженерно-транспортних експертиз та покази свідків.
відповідно до яких встановлено, що дії водія автомобіля КАМАЗ БНК знаходяться у причинному зв'язку з фактом дорожньо-транспортної пригоди.
Мати одного із загиблих у смертельній аварії Зухра Косяк розповіла, що її сину Яну було 26 років. У день аварії він повертався з побратимом у військову частину після лікування поранення.
Він пішов служити добровольцем після того, як настало повномасштабне вторгнення в країну. Ми самі з Харківської області, і, виходить, наш поселок був окупірований. Ми Казача Лопань, Дергачівський напрямок. І він самотужки, окупірували нас 3 марта, і він самотужки на собственному автомобілі вибрався в сторону Харкова. Виповняв завдання в гарячих точках, це Волчанськ, ну, які-то там поселки, я зараз нервую трошки. Старицьке, так. І там був поранений і взятий в плен. У мене Яник военнопленный. Був обміняний 31.12 року, 22 року, ну, 22 года, 12 місяця, на Новий рік.
Один з двох адвокатів підозрюваного Микита Гаркавий просив суддю м'якший запобіжний захід – домашній арешт з 11-ї ночі до 5-ї ранку, з застосуванням у разі необхідності цілодобового домашнього арешту і засобом електронного контролю.
Ніяким чином ніколи не переховувався та не мав наміру переховуватись від органів досудового розслідування, органів прокуратури, суду. Вважаємо, що ризик у вигляді переховування від органу досудового розслідування, суду, там, органів прокуратури, на які вказує сторона обвинувачення, не є обґрунтованим. Прошу шановний суд взяти до уваги, що він ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення будь-яких правопорушень, а не до адміністративної також не притягувався. Найголовніше, звертаю вашу увагу, що злочин, в якому підозрюється, не відноситься до категорії вчинених умисно.
Під час засідання підозрюваний просив вибачення у рідних загиблих.
Я не знаю, як так просто за що це трапилося. Вибачте мене, будь ласка. Визнаю я вину, визнаю, що я винен, постояв би під хвилину ту і нічого б такого не було.
Суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення про обрання запобіжного заходу 52 дні тримання під вартою на час досудового розслідування. Після засідання підозрюваний коментувати, чи буде оскаржувати рішення, відмовився.
Не хочете говорити, абсолютно.
Зі слів прокурора, затриманому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.